Вітаю, друзі, на каналі Городній Релакс. Дивіться, який сьогодні у мене прийшов помічничок. Миць! Миць! Дивіться, який він красунчик. Це сусідський котик. Гарний такий, такий хороший, прихороший помічник. А я сьогодні порядкую з томатами. Знімаю шпалеру, знімаю ці помідори, потім познімаю усі плоди, повивожу геть з грядки, в нас мокро, бо після дощу. Шкода, помідорки були хороші, але вони всі позамерзали. Так потихеньки пустіють городи. Все, помідори були і нема, лишилося вивезти зараз ці, що померзли, поскладати на місце шпалери і рухаємося до другої роботи. І настала черга мого арахісу. Я хочу зараз подивитися, який він. Бо з гори, бо з грядок вже все почали забирати, мало що залишилося, я хвилююся, щоб якісь гризуни сюди не залізли. Звісно, я не знаю, чи там є врожай, може там ще нічого і немає. Ну що ж, горішки є врожай, можливо, є такі роки, коли є більш врожайні, але я хочу вам сказати, що і тут достатньо. Я вже скуштувала, розлупила один біб, в ньому було чотири горішки, вони вже визріли і дуже смачні. От я закінчила роботу своїм арахісом, я пообривала усі стручки, стручки гарні, тверденькі, гарно визрівші. Правда, вони всі брудненькі, зараз прийду додому, треба буде їх помити і покласти, щоб вони просушувалися. У мене було посаджено арахісу три рядочки по сім метрів, і я зібрала відро стручків. От я й помила свій арахіс, у нас почався легенький дощ, зараз він гарно вологу з нього забереться, тому що я його розстелила на отакій сіточці, все стече. Тоді відкину гарні отакі боби стручки, бачите, вони такі міцненькі, отакі хороші, класні на насіння, їх вони будуть сохнути м- природнім шляхом. А всі решта розпалю в печі, покладу зверху, щоб вони гарно просохли, підрум'янилися і будемо ласувати смачними горішками, як в магазині. Я хочу зробити порядочок сьогодні своєю цибулькою амфорою. Це цибулька, яку я вирощувала за один рік з насінин. Найпізніше я її висаджувала і хочу вам сказати, хоча було заявлено, що вона не надто велика, але вона, ну так, не таких розмірів, як Exhibition і Candy, але також дуже хороша цибуля. Я би сказала, що вже і не така мілка. Зараз гарненько обстрижу оці корінці, зв'яжу косу і винесу на стриг, хай собі там зберігається.
Ну, от таку косу я сплела сьогодні з цибульки амфори. Вона доволі така важкенька, гарна. Ну і ще тут дрібнішу цибульку, я просто її обрізала. Вона висохне і будемо споживати. Класна цибуля, друзі. Але все ж таки, хто надумає також вирощувати амфору, то висівайте її на насіння у лютому місяці, так само як Exhibition і як Кенді. Тому що амфорку я отримала вже посилочку пізніше, сіяла в березні, та рахуйте, жовтень місяць я її, не знаю, яке це було жовтня, перше, друге, я її тільки вимкнула. Тобто вона все ж таки, треба їй часу, щоб, щоб вона визріла. Але цибулини дуже гарні. От дивіться, по відношенню до руки, то я би сказала, що це зовсім не мілка цибулька, хоча є заявлено, що вона має бути і не такою великою. Ну, але все ж таки цибулини чудесні. Тому вирощувати цибулю через насіння мені дуже сподобалося. І салатні сорти, вони дуже смачні. І амфора, вона має гарний приємний смак. Тому треба шукати нові сорти, особливо для тривалого зберігання, і це може здешевити саму цибулю. Адже зараз цибулька-тиканка, вона не є дешевою, але тут є і свій мінус. Ціна дешевша, зате тобі треба трішки з нею погратись, розсаду виростити, треба мати місце, де її покласти. Тут є всюди свої нюанси, тому кожен має добре зважити, що вигідно саме для нього. Ну, от такі справи. Субота добігає до завершення, я вже йду у дім, бо є ще зовсім інші роботи, які ніхто не відміняв в плані порядків, готування їжі і все інше. А вам всім кажу, бувайте здоровенькі!